Друзі, вітаємо вас на телеканалі «6 соток» в передачі «Город перемоги». Ми вам зараз покажемо грядку, але з троянд. Ну, начебто, про троянди вже і нема чого розказати. Ви все знаєте.
Ну як? Може, ми парфуми будемо робити з троянд?
<laughs> Але я просто хочу нагадати, що троянді 35 мільйонів років.
Та не фантазуй, ну, звідки ти знаєш?
Ти скажеш, да, звідки я знаю, але палеонтологи знаходили окам'янілості, яким 35 мільйонів років. Ще хочу сказати, що троянда генетично просто неймовірно потужна рослина. У неї 300 видів, а може й більше, і декілька тисяч сортів. І вона насправді дуже стійка, дуже така життєздатна, тому що на прикладі однієї троянди ми з вами можемо це побачити. Є в Німеччині якийсь собор, в якій троянді, я не знаю, скільки порахуємо, скільки років, але вона посаджена 815 року. І до цих пір цей кущ живий. Він переніс катастрофи, війни. Під час Другої світової війни собор частково обрушився, і з цієї троянди залишився тільки корінець, який відродився, і зараз це просто приголомшиво огромезний кущ, який надихає. Надихає нас на те, садівники, щоб ми не боялися заводити у себе троянди.
Саджати троянди. Навіть якщо нема поруч собору.
Да? <laughs> Собор – це ми. В саду – це ми собор.
Жінка в саду – це те, заради чого садівник саджає сад і порає город.
До речі, про город. Наш досвід показав, що троянди треба садити як в городі, тобто грядкою. На жаль, моя уява про те, що троянда буде цвісти і класно розвиватися десь всередині, на фоні там газону, на фоні трави буде рости окремим кущем, вона не здійснилася.
І влітку, і взимку.
Тому що насправді троянда має і глибинні корені, і поверхневі. І тому вона має живитися від невеликої товщини ґрунту.
Зверху.
І трава її забиває, вона стає такою хилою, квітне не так, як треба. І тому ми завели оці грядки.
Ні, ну ти не лякай дівчат і хлопців. Насправді є солітерні троянди. От у нас там, де ми саджали півонію, велика 3 метри солітерна троянда.
Да, ну це так звані, да, дійсно паркові троянди, які у них стовбур от такої товщини. Дійсно, вони перемагають траву і ростуть як треба. Тобто, знов-таки, коли ви заводите розарій, коли ви купляєте сорти, звертайте увагу на всілякі деталі. Як вона буде квітнути, якого зросту вона буде, чи треба її вкривати, чи не треба.
Ну, ми вам радимо, <laughs> ми вже радили і ще раз радимо.
Ну,
Купляйте такі, які краще не вкривати, бо ви замучаєтеся.
да. Тому що це така дуже марудна робота і важка, дійсно. Ну, а сьогодні ми просто вам покажемо найпростіший спосіб посадки троянди.
А можна я поки буду грябати?
Він підійде новачкам, які тільки заводять у себе грядку з трояндами і купили горщик троянди. Це, ну, такий благодарний, можна сказати, спосіб завести троянду, яку ви хочете. Зараз багато є знижок, коли продаються троянди оригінальні, тобто не ті, які у нас дівчата самі розводять, іноді сорти не ті присилають, які треба, які ви хочете, які ви замовили.
Від оригінаторів.
Да,
Я боюсь, що це ж піар-ход.
це з ними, Саша, і це, і все.
От.
І будемо садити.
Чому ми вам це хотіли показати, що є деякі тонкощі. От, наприклад, троянду іноді продають в такому вузькому поліетиленовому пакеті. Оцей пакет обов'язково ви його знімаєте, але крім того, треба оту грудку, в якій він росте, розпушити, тому що там беруть ще корінь отак вдвічі згинають, а то і втричі.
Да. І новачки,
Якщо так посадити, <laughs> то гаплик.
які бояться порушити корені, ми ж звикли, да, коли з кореня, тобто із горщика Начебто перевалюємо рослину. Так з трояндою цього не можна.
Це кімнатні рослини, да.
Да, так не можна робити, тому що у неї є такий основний потужний корень і багато таких всмоктуючих молодесеньких, малесеньких білих корінців, які роблять всю роботу. І коли у вас завернуте це в цей пакет з торфом, воно там в тісноті, почувається погано, так треба це очистити, розправити, зробити гарну ямку посадкову, підготувати її теж, звісно, заздалегідь, заправити.
Ну, чому заздалегідь? Можна і відразу.
Ну, тут у нас уже ґрунт гарний, ми засипали колись тут гарний такий пухкий і плодючий ґрунт, тому що троянді треба родючий ґрунт.
Да.
Так що готуємо яму заздалегідь, заправляємо її компостом обов'язково і потужним добривом суперфосфатом. Додаємо на кожну рослину грам 50-60 цього добрива. І так розпушуємо з ґрунтом, щоб троянда поступово це всмоктувала і щоб їй вистачило їй хоча б на перший-другий рік життя.
Отут
Троянда дуже любить підгодівлю, і влітку це треба зробити.
виймаємо, коротше, коко-локо з горщика. Не хоче вийматися, тому розминаємо трошки горщик, отак. От. Коріння дійшло, дістало до дірочок, да, це непогано. О! І тут що ми бачимо? Обростання, це значить, троянда тут переросла цей горщик. Ми беремо наш гарний ножичок, який у нас не врізав півонію, а зате дуже підійде до троянди. І всі корінці всі сміливо, не жаліючи, ріжемо, розпускаємо, ком цей поріжемо, бо тут корінцям уже тісно.
Якщо ми трішечки навіть <coughs> травмуємо троянду, це не страшно, тому що
Це як фізична вправа, коли м'язи болять, але для них це краще.
да, вона зараз зрозуміє, що їй треба вижити, і тому вона зараз так взбодриться і
Бодрячком.
буде приживатися добре.
Да, особливо дно тут треба. Деякі садоводи навіть радять взагалі отут все дно це зрізати. Зрізати і викидати.
От.
Ми це теж зробимо, тому що якщо воно закручується, це дуже погано.
Це вже їм нема куди рости, тому ми це відриваємо сміливо.
Да. І треба звільнити корінці від цього торфу, і тут теж отак от взяти, общипати.
Ну що ж ти ручками своїми так?
Ну що ж, все ми робимо ручками, а з чим ми можемо робити?
Давай я.
Отак, руками. Якщо ми цього не зробимо, це для троянди дуже погано, тому що оцей ком не дає рослині встромитися в ґрунт, в цей її рідний уже, який їй буде рідним. І цей ком може пересохнути взимку. Тоді троянда просто змерзне, замерзне, і навесні ми не отримаємо живу рослинку.
Так, там, де земля обсипається, можна сміливо її відділити.
Обтруси її, обтруси її, да.
Да.
Більше, більше, більше. І ще більше.
От, розкрити корінці. Коли ви кінчики корінців розкриєте, оце буде саме те. Так що не переживайте.
І ще.
Троянда так само винослива, як українська жінка. Вона будь-які негоди переживає. І взагалі жіночий організм, як і організм троянди, він більш витривалий, ніж чоловічий.
Так, це чоловічий якийсь шовінізм, який...
І все звикли брати в свої руки.
Я просто хочу вам показати, що, бачите, тут є оцей корінь основний начебто, да? І він також щільно
Ну, уже ти багато обриваєш.
оброс цими живими корінцями.
Хватить, хватить, бо я боюсь уже.
Не бійся, не бійся.
Хватить.
Це треба показати, що дійсно це треба зробити отак, щоб троянда вижила.
Не вижила, а добре прижилася.
Прижилася, да. Як ми садимо троянду? Ну, про ґрунт я вам сказала, а зараз тут теж дуже важливо посадити її на потрібну глибину.
Покажи.
Всі троянди, які ми вирощуємо у себе, це зазвичай привиті, щеплені, да, щеплені троянди на шипшину чи мультифлору, це залежить від виробника.
Щеплені, щеплені.
І нам важливо зберегти це місце прищепи, тому що якщо воно підмерзне, відмерзне, то від кореня піде шипшина чи да.
Шипшина, звичайно.
І тоді ви свій сорт загубите. Тому ми оцю шийку теж маємо заглубити в ґрунт, але теж небагато. Тому що якщо ми отак її це зануримо в землю, то звідси підуть корінці,
Свої корені, і вона буде мучитися.
вона буде вже корене
Власне.
власною, і ці корінці, вони дуже поверхневі будуть.
Обрізаємо, якщо тут сухі якісь залишилися гілочки всохлі, їх обрізаємо якомога ближче до стовбура.
І я завершу про ці корінці поверхневі. Вони будуть дуже близько від землі, і тоді вони будуть пошкоджуватися морозом. А от якщо ми посадимо троянду на правильну глибину, то цей корінь основний буде годувати троянду. Він захищений ґрунтом, і трояндочка буде добре рости.
Можна присипати?
Да.
Давай. Значить, присипаємо трішки.
А ти посипав добривами?
Ні, почекай, я трішки присипаю, щоб добрива сипати не на саме дно, а добрива сипати трошки посередині, бо воно з водою буде просікати вниз. Якщо нижче просипати, то воно просякне туди, де коренів нема. Тому я трошки отут підсипаю землі наполовину глибини кореня, а потім починаю додавати різних споживчих штучок. Ну, зокрема, попіл. От.
Попілу на кожну троянду можна додати навіть півлітрову банку, тому що попіл, по-перше, розкислює ґрунт, а троянда любить нейтральний ґрунт. От, а по-друге, це дуже
Споживча речовина.
цінне калійне добриво, яке троянда теж любить і цінує.
А потім
Ну, а потім ми додаємо
добрива комплексні. Десь, кажуть, сірникову коробочку чи столову ложечку. Ну, це,
пару столових ложок ми маємо сюди дати.
да. І це от воно десь на середині рівня корня. Потім засипаємо знову не повністю, засипаємо трішки і...
Добре проливаємо.
Ні, почекай, почекай допроливати. Перемішуємо. Беру таку штучку, можна брати совочок, але мені ця більше подобається, тому що вона не шкодить кореню. Особливо, якщо півонії саджати, береш такою, штрикаєш, штрикаєш, І воно собі там перемішується.
Ми зараз про троянду.
Я знаю, я вчора саджав півонії, <coughs> а там корені, і щоб їх не пошкодити лопатою чи совком, я оцею штрикалкою це робив.
Угу.
От. А тепер несемо воду і заливаємо. Принесли воду і проливаємо. Так, чекаємо, поки вона трошки туди просяде, просякне.
Просякне.
Це головне навіть не стільки, щоб її напоїти, а щоб земля обліпила коріння, щоб не було якихось бульбашок з повітря. Тоді вона і зимує краще, і навесні візьметься зразу в рост коріння разом з землею. От. Так. Чекаємо, чекаємо. Трішки чекаємо.
А поки я вам розкажу, що ну, ви, мабуть, це теж знаєте, що троянда, вона цінна не тільки своєю красою, а своєю користю, тому що ми знаємо троянду як дуже поживну рослину для дерматології. Багато всіляких і ліків, і засобів з троянди застосовують. Потім вона
Ну, олії тільки, я знаю, що олії застосовують. А що іще?
олії, ці лосьйони, креми. Троянда, вона дуже гарно заживляє всілякі ранки. Потім троянду люблять і кулінари.
Цукром, засипають цукром, от, і варять варення.
Ну,
А поки вариться варення, я буду засипати потрошку.
варення це, як то кажуть, це загальне місце. Це вже не цікаво. З троянди роблять і зефір, з троянди роблять оцет. Уявіть собі, салат якийсь ніжний з трояндовим оцтом.
<laughs> Не уявляю.
Як це вишукане?
Помідори, гірки з трояндою.
Ні, там йде, наприклад, артішок <laughs> чи якийсь бебі-салат.
Ой!
Ну, ти, може, це ще просто не доріс до цієї кулінарної вершини.
Да, може бути. Вершин.
Так.
Я не Клопотенко.
От. Ну, що ще придумати? Ну, трояндовий чай ми всі пробували, комусь подобається. Жасминовий чай ми п'ємо, а є ще трояндовий чай.
Із шипшини, із ягід.
А, шипшина – це просто взрив цього вітаміну С. Ми ще з дитинства знаємо, що чай з шипшини виводить нас з якихось грипів чи застуд і дає нам.
Оці бутони краще обрізати, щоб вони не смоктали з троянди, з стебла, не смоктали споживчі речовини.
Да.
Тому можете своїй коханій жінці подарувати як наступний букет.
Яка це краса. Він...
А цей не будемо, да?
Ні, це треба теж, тому що він же ж дає ягідку, на яку троянда витратить багато сил.
Теж зрізаємо.
Навіщо це робити? Ми її відправимо вже в сплячку.
Так. Так, от ми прикрили місце щеплення, або шийку шею називають, да?
Ну, ще, що я вам скажу, що це молоденька троянда, її треба якось вберегти від морозів. Тому її ми замульчуємо, і перший рік ми її закриємо якимось лапником чи чимось, якимись гілками, щоб вона...
Ну, оце фантастика насчет лапників. Це треба в лісі жити.
А у нас тут ліс. Ну, у нас є листям чи ялівці, чи що у вас є, теж дуже...
Листям, березовим листям, да. Або нагорнути, просто нагорнути, взяти отак от елементарно, нагорнути.
Або нагорнути землю. Це, до речі, найтакий дієвіший і,
О.
як то кажуть, надійний спосіб вберегти троянду.
Економічний, головне економічний. Так, і потім у нас тут ще була мульча лежала з тріски. Ми потім повертаємо цю тріску назад на місце. Отак. О. Навесні не забудьте це трошки, звісно, розкрити. Але зараз на зиму, от хай ми її укутаємо, як дитинку ковдрочкою, і хай зимує.
Ну, друзі, ми вам показали найпростіший, найнадійніший спосіб завести у себе троянду в саду.
Найкращий спосіб.
Найкращий <laughs> купити горщик з вкоріненою трояндою і посадити у себе в саду.
З квіткою, яку ви вже бачите, якого кольору, і не промахнетесь.
Да, да. А якось, коли ми будемо вже з вами більш досвідченими трояндарями, ми вам покажемо, як садити троянду з оголеним коренем. Там є теж свої особливості, свої нюанси, але це буде Наступного разу.
Наступного разу. А зараз ви були на телеканалі «6 соток» в передачі «Город і сад перемоги».
І ми вам показали свою грядку з трояндами.
До перемоги!
До перемоги!